Жіночі в'язані кофти з капюшоном лише 340 гривень. Це UP2FASHION ALDI, Німеччина. Нагадаю, в лоті буде 12 позицій і вартує лот 4080 гривень. Трендові класні кольора. Ось такий червоно-рожевий, я б навіть сказала. Дуже класно виглядає, дуже класна плотна в'язка. Розміри S буде 4, M 6, L2. Подивіться, тут буде замочок і знизу відкриватись, і зверху. Активні кишеньки, дуже класно виглядає в'язочка та ободочок біля капюшона. Дуже стильно. Покажу вам сірий ще варіант. Прямий крой. Дуже стильно виглядає. Подивіться, як на модельці. Давайте покажу вам упакування на модельці, як виглядає. Модельки можуть бути як в пакуванні, так і без, можуть бути з бірочками. По складу це 50 котон, 50 акрил. Ось так. М'якенький буде, класний, теплий. Ще є ось такий колір. Також дуже гарний, такий його небесний, дуже стильний, класний. Розмір, нагадаю, S 4, M 6, L 2. 340 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.